Тепер щодо подорожей.
Ми маємо відправити когось на землю, вже минуло 200 років.
Хтось хоче на землю? А на Нарвоз?
Можна полетіти тільки 10, вирішуйте самі.
На землю?
На Кристо?
Тільки 23 можна на Кристо, розбирайтеся між собою.
Хто хоче на землю? Що, ніхто не хоче на землю? То як ми вчинимо?
Як завжди, ніхто туди не полетить.
Вже минуло 200 років. Ми хоча б зараз маємо відвідати землян.
Навіщо?
Просто щоб зібрати інформацію, подивитися, чи можемо ми щось діяти.
Нічого вже не вдієш.
На інших планетах ми можемо навчитись новому і ділитись своїми вміннями, але земляни...
Так, вони відстали, але це не причина.
Це ж небезпечно.
Хтось може полетіти з програмою від'єднання, і тоді земляни прогресуватимуть швидше.
А якщо вони вже...
Навіть не розраховуйте.
Єдина жива людина, яка може щось розповісти, це Озам, але він зараз на Наврозі.
Я тут! Хіба ти ще не бачила мене? Я повернувся 2 місяці тому.
Пробач, я не бачила тебе. То скажи, якою була земля, коли ти там був?
Важко там жити?
Отак. Виживання найбільш пристосованих, пригноблення жінок, масові вбивства. Це тривало впродовж багатьох століть хаосу. Вони, як і раніше, використовують гроші. Ми сховали трохи золота. Про всяк випадок.
А що таке гроші?
Ну, ти не можеш мати щонебудь без грошей.
Навіть їжу?
Особливо їжу.
Але ж це життєво необхідно.
Їм начхати, не маєш грошей, не маєш нічого.
Як думаєте, вони досі використовують гроші?
Ні, гадаю, вже ні. Ми залишили їх на початку індустріальної епохи.
Що це?
У нас також було таке 3000 років тому. Конкуренція, масове виробництво непотрібних приладів, патологічна писемність, війна, ядерна зброя та енергія, знищення природи, епідемії невиліковних захворювань.
Минулого року мій брат мав контакти з землею.
Це було місце, де жінки носили паранджу і не могли керувати автомобілем.
Неймовірно. В них іще є автомобілі?
Які такі автомобілі?